Одеські пляжі ще офіційно не відкриті для відпочивальників, але тут уже повно людей. Пані Жанна каже, хоч і ніде сховатися під час повітряних тривог, від відпочинку біля моря відмовитись не може.
Відпочивається гарно, дуже люблю своє море і без нього жити не можу. Дуже страшно і дуже жаль, що у нас немає тут ніяких укриттів. От зараз була тривога, і побережжя писали ховатися, і не знаєш, куди ховатися. Побігли до цього камня і сховалися.
А от пан Віктор знайшов мобільне укриття на узбережжі і охоче ним користується. Чоловік-переселенець із Бердянська півроку провів в окупації, тому на тривоги реагує.
Я в укриття був. Да. Таке як? Вони ж касетниками стріляють.
Укриттів на одеському узбережжі майже немає, нарікають відпочивальники. До більшості треба йти щонайменше десять хвилин. Проте одеські підприємці почали виправляти ситуацію. До оздоровчого сезону вздовж одеського узбережжя почали встановлювати перші модульні укриття. Всередині є розетки та місця для сидіння. Це наразі найближчі до моря сховища. Поки що таких усього два, а пляжів планують відкрити в Одесі два десятки. Про це повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Серед них як і муніципальні, так і ті, що орендують. Там мають бути рятувальні пункти і система оповіщення про повітряну тривогу. А от протимінні сітки не встановлюватимуть. Вони неефективні, бо рвуться.
Максимально будемо сприяти, допомагати, щоб пляжі для оздоровлення військових, їх сімей, наших громадян міста, да, які сьогодні, відпочиваючи від відсутності світла і постійні обстріли і таке інше, щоб вони могли би отримати позитивні моменти якісь оздоровлення, звичайно, будемо намагатися більше.
При цьому у силах оборони Півдня наголошують, узбережжя несе чимало загроз. По-перше, з території тимчасово окупованого Криму ворог б'є по Україні балістичним озброєнням. І часу, щоб сховатися, тут вкрай мало. По-друге, рівень замінованості Чорного моря все ще достатньо високий. І будь-який шторм може принести міни до берега.
Те, що відбувається, наприклад, станом на сьогодні, не означає, що ситуація не зміниться завтра після чергового шторму. Громадяни, вони будуть намагатися потрапити на ці пляжі, і в будь-якому разі вони туди потраплять. Тому, звісно, залишається лише за можливості максимально забезпечити цей процес з точки зору безпеки.
Тож у силах оборони Півдня закликають людей після шторму не виходити на пляжі і завжди реагувати на сигнали повітряної тривоги. Щодо відпочинку в області, місцева влада ще вирішує. Можливо, упродовж сезону теж відкриють деякі пляжі, кажуть в О В А. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.